Стоп! Привіт! Якщо ти думаєш, Боже, що тут відбувається взагалі? Хто ця дівчина? Що вона творить? Насправді це відео було зняте давно, і я дуже довго не знаходила правильного моменту, щоб його завантажити, і вирішила, що я зроблю це по-іншому, не так, як було задумано з самого початку. Будь ласка, не чекайте якихось спецефектів, чогось незвичайного. Я хотіла зробити це відео таким, яким ви його бачите. Вдома, на кухні, без фільтрів. Приємного перегляду.
Моєї вайфайної зачіски не видно. Джейло. Ладно, давайте повернемося до початку. З того, що хотіла почати. Значить, я замовила стартовий набір в міні-версіях продуктів по догляду за шкірою. І, до речі, тут приходить в замовленні приходить така маленька книжечка, де розповідається про те, як рекомендовано доглядати за шкірою, як наносити продукти, що вони себе представляють. Наприклад, вранці, ввечері їх потрібно наносити, чи тільки вранці, чого очікувати, якого результату і так далі. Значить, тут, як ви зрозуміли, склейок у цьому відео буде багато. <laughs> Так, почну, мабуть, з неприємного, тому що потім будуть тільки позитивні моменти. Я, по-перше, дуже довго чекала замовлення, більше 2 тижнів, <laughs> може й 3. Коли воно нарешті прийшло, на жаль, я коробку не зберегла, але я додам фотографії. Знаєте, було таке розчарування, коли відкриваєш замовлення, ти його дуже так довго чекаєш, і, по-перше, прийшла коробка вся Повідавши. Здається, що ця коробка приїхала просто десь з якоїсь, була доставлена з іншої планети абсолютно. І зазвичай як? Іде пакування самої служби доставки, так, коробка така, і в ній, власне, ще одна коробка, ваше замовлення. Але тут такого не було. Тобто відкриваєш і одразу продукти. Ну, вони були так просто скотчем. Коробка була перемотана для того, щоб вона не відкрилася десь там при переїзді. Ну, це, <laughs> знаєте, так, трішечки вразило мене. По-друге, я звернула увагу одразу на ось цих два продукти. Вони отак лежали ближче всього до... Боже, що я кажу, ви зрозуміли. Ну, коротше, для мене записувати відео це до 12 години, хоча вже зараз перша година дня, ну це просто щось нонсенс якийсь. Що я хочу сказати? Я першими побачила ось ці два крема. Я дуже здивувалася, що розміри досить такі великі, тому що повинні були прийти маленькі коробочки, маленькі баночки, це ж тестери, але я одразу звернула увагу, вау, такий повнорозмірна баночка, така крему. Це сонцезахисний крем SPF 30. Так, SPF 30, і вони були у неймовірній пилюці. Просто ось такі, знаєте, тут бачите, така зеркальна поверхня, і на ній дуже добре видно пилюку і все те, що там не мало би бути. Всі інші продукти були точно такі ж, а одна із цих баночок, я вже не пам'ятаю, яка саме, ось так була відкрита. Тобто вона мені прийшла ось так в коробці. Я обов'язково додам фотографії, побачите. Ну, таке розчарування, ну просто, ну, мені це розбило серце, чесно. Але зателефонувала на службу підтримки, про все це повідомила, мені сказали, що зі мною зв'яжуться обов'язково. Я повинна вам зізнатися, я була настільки неприємно вражена, що я хотіла повернути всі продукти, але потім вирішила все ж таки саму продукцію спробувати, тому що є поняття пакування і є поняття самого продукту. Я розумію, що це різні процеси і всяке може статися, тому одразу ставити клеймо на якості самих продуктів через те, що їх запакували, не так, як потрібно. Мені здалося неправильним, але я вичитала у документації, котра мені прийшла разом із замовленням, про те, що можна повернути саму коробку, ось цю, в якій прийшли продукти, і мені повернуть повністю вартість замовлення. Тобто це означає, що у мене є претензії до пакування, до продукції, чи в принципі до замовлення. Я не вказала при відправці, що мене не влаштовує, але коли зв'язалася зі службою підтримки, я обов'язково їм наголосила, сказала, що в мене є фотографії. Я сказала про те, що це просто нонсенс, щоб товар прийшов відкритим, ось так, да? Щоб він був так погано запакований, щоб не було ще одної додаткової картонної коробки для екстра захисту продукції, скажімо так. Ну, для мене це просто щось без коментарів. Значить, і ще такий момент, мені тут прийшло два продукти повнорозмірних. Тобто ось цей у мене тестовий, він, як бачите, досить маленька така баночка. Так само крем для очей, значить, це у нас серум, сироватка. І зволожувальний крем, вони в маленьких баночках, бачите. А ось ця, мені здається, теж прийшла повнорозмірна. Я не знаю навіть, чи я правильне слово вам кажу. <laughs> Тобто, хто замовляє не стартовий набір для тестування, а продукти там по одному, наприклад, із сайту, то вони вам приходять у таких великих банках. Ну, мені здається, що вони досить великі. Тут 50 мл, ну, для мене це багато. Але як людина, котра ще не користувалася цією продукцією, я завжди беру тестери, тому що, ну, ви розумієте, всі ми індивідуальні, і шкіра у кожного різна. Значить, прийшла мені ось така notice, тобто пояснення про те, що мені пощастило і декілька продуктів мені прийшли у повному розмірі, і вказується про те, що це саме оці бронзери. Але мені здається, що щось було із цим пакуванням, із цим замовленням точно не так, що іще ось цей крем прийшов мені теж у повному обсязі, так як це має бути. І тут, до речі, другий момент, чи вже третій. <laughs> Претензій у мене просто дуже багато, sorry, Джейло. Значить, тут, ось, до речі, підмітила не я, а мій чоловік. Я би навіть не зрозуміла. І це дуже важливо, і я хочу про це говорити. Мені здається, що такі моменти, вони, ну, сильно змінюють твоє ставлення до до бренду. Значить, це у мене по-простому receipt. Тобто тут вказана моя адреса, дата, всі продукти, які я замовила. І тут така: "Hello, Yulia, your new order from JLO Beauty is here. Get started on your daily routine and uncover your own limitless glow." Ну, тобто, привітання, Юля, там, наші щирі вітання з тим, що ви отримали своє перше замовлення. Та-та-та. Я навіть його не дочитала до кінця, і тут внизу я мушу сказати, таким текстом жирним, і розмір тексту такий же самий, як і решта листа, тобто немає такого, знаєте, наче підстави такої, як у банку, коли береш кредит, там внизу десь маленькими буковками. Ні, нічого такого не було. Але я сюди навіть не дочитаю, не звернула увагу. Для мене це просто перелік товарів, які я отримувала. І, ну, привіт, Юля, дякуємо за замовлення. Я так сприйняла цей лист. А тут внизу вказано про те, що, купуючи ось цей набір, я оформлюю підписку на регулярне постачання, тобто на регулярне отримання товарів у їх повному розмірі і по повній ціні. Тобто, зрозуміло, що якщо тестер умовно коштує $5, а повна вартість цього продукту у його стандартному об'ємі, наприклад, $30, то я автоматично, роблячи це замовлення, підписуюсь, роблю підписку на ось цю доставку. Ви уявляєте собі? Тут вказано, що рахунок мій, моя карта закінчується на такі-то, на такі-то цифри, і з неї буде знято три рази по 69,95. І зрозуміло, що мені будуть приходити ось ці продукти. Значить, як це буде відбуватися? Ага. The next supply is scheduled to ship on approximately 23 квітня 23 року. Your account ending da, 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 will be charged in three convenient installments at the low price of 69.99 approximately every 4 weeks for a total 209.85. Any tax and shipping and handling charges will be applied. Please note, exact shipping time may vary. Тобто, що говориться? Кожних 4 тижні Кожних 4 тижні, це раз на місяць, мені будуть приходити якісь товари із цього набору, навіть не вказано які, на суму 69,95 доларів. Тобто загальна вартість цього набору у повному обсязі 209 доларів. 209 доларів. І мені його розіб'ють на 3 доставки по 69,95. Що там? 69,95. Ви зрозуміли. І про це просто так приписують отут, на цьому папірці, який я зазвичай просто навіть і не читаю. Слава Богу, мій чоловік прочитав. Ви знаєте, в мене був такий шок, і я була настільки зла. До речі, це сталося, по-моєму, через 3 дні. Ми щось сиділи, я розповідала чоловіку, жалілась на те, що о, дивися, дивись, як мені доставили товар. Він такий сів, перечитав, тут каже: ой, а ти знаєш, тобі тут через місяць прийдеш повний розмір всіх цих продуктів. І ви знаєте, по-перше, якось так мені це все слизьковато, підступно виглядає. По-друге, ви знаєте, тут 50 мл. Значить, серум у нас 15 мл. Навіть користуючись цим всім кожен день, я не використаю всі ці продукти. Вони в мене не закінчаться до того моменту, коли вони мені прийдуть у повному об'ємі. І коли зателефонувала на службу підтримки, мені сказали, типу, ну так, Юля, можна reschedule ваше слідуюче замовлення, тобто вашу слідуючу доставку, можна її якось відтермінувати там до 3 місяців. Але я не знаю, коли я їх використаю, я не знаю, скільки часу мене це займе. Ну, тобто це вже настільки неприємно. І, до речі, якщо купувати ці продукти поодинці, вони коштують набагато дорожче. Логічно, так? Але отримати їх по спецціні можна тільки після замовлення оцього тестового набору. Тобто ви замовляєте тестовий набір там за $60, грубо кажучи, і потім вже слідуючу вашу доставку, ваше слідуюче замовлення, ви можете змінювати наповнення цього набору, так? Але він вам прийде в повному обсязі. Але справа в тому, що про це не говориться під час замовлення. Ну, може бути таке, що я цього всього не помітила, звичайно, тому що я неймовірно уважна людина, коли стосується документів, як не дивно. Хоча я всі свої документи завжди, включаючи візи і так далі, роблю сама, але <laughs> такої підстави від Дженніфер Лопез я просто не чекала. Тому давайте на цьому цей негатив закінчимо, тому що я просто почала говорити і згадала. Я навіть коли телефонувала у службу підтримки, у мене було ось цих 3 моменти.
які я хотіла обговорити, про які я наголосила, тому що ну, це просто. І знаєте, після того, як я поспілкувалася із представником служби підтримки, мені дівчина таким голосом, знаєте, якимсь просто отчужденним повідомила про те, що добре, Юля, ми видалили ваш аккаунт і вашу підписку, у вас тепер зовсім немає коштів на рахунку, ну, типу, якихось там балів додаткових, які вам будуть давати певні преференції. До побачення. Ну, так собі спілкування, звичайно. Щодо продуктів, і це буде найпозитивніша частина цього відео, я запитань не маю абсолютно. От я дуже активно користуюся зараз гелем для вмивання. Він мені подобається, зволожує шкіру, не пересушує і справді після нього шкіра якась сяюча. Мені здається, що туди входять якісь відбілюючі такі компоненти, і прям шкіра отака, знаєте, свіжа. Свіжа. У мене є інший гель для вмивання від Clinique, і ну, просто вмилась та й вмилась. Ну, результати всі ті самі, окрім шкіра не виглядає такою свіжою після нього. А тут прям я от увечері буває, знаєте, після трудового дня приходиш стомлений такий додому, але вмився от і так, знаєш, дивлюсь так на свою шкіру, думаю, ого, якийсь прям такий рум'янчик трішечки з'явився, наче я така, знаєте, як я би мала виглядати зранку, тому що я не рання людина зазвичай, зранку я ще та тьотя, на яку не хочеться <laughs> дивитися абсолютно. І, знаєте, я не дуже люблю серуми. Я не розумію, як ними користуватися. Для мене це якась дивна річ, знаєте, тому що як рекомендовано їх наносити? Буквально декілька капель, ви їх розтерли на руках і просто ось так торкаєтесь свого обличчя. Я не люблю такого. Я люблю прям взяти крем ось так, нанести його так, знаєте, максимально на обличчя. Я знаю, що це не дуже добре, але я так для себе бачу догляд за шкірою. І тому це для мене сироватка щось таке незрозуміле, я не знаю, як з нею спілкуватися, я тільки починаю будувати свої стосунки із цією сироваткою. Але я зрозуміла, що сироватка, вона наче пришвидшує те, як вбирається потім крем моєю шкірою. Тобто сироватка наче якось так пришвидшує, знаєте, якісь всі процеси на обличчі. Наприклад, якщо я одразу після вмивання наношу зволожуючий гель на обличчя, то мені потрібно зачекати декілька хвилин, поки він там, знаєте, вбереться моєю шкірою, поки він там впитається по-простому, по-нашому. А після сироватки я зрозуміла, що це все якось відбувається швидше, і на ранок ти ніби виглядаєш справді свіжіше. Правда. Тому питань до мене до цих продуктів нема. Щодо Крему під очі я не можу вам сказати, тому що я, на жаль, зараз не користуюсь тільки ним, як я вже сказала, через алергію весняну я дуже зранку опухаю, в мене дуже все обличчя виглядає так, наче мене бджоли покусали, або я наче панда така зранку, і я грішу. Я, буває, ввечері наношу ось цей крем для очей, крем для зони під очима, а зранку, так як я така просто пафі, у мене є дуже чудовий продукт від, звичайно, я забула, як він зветься, з кофеїном. Я додам фотографію, він просто чудово знімає оці отьоки, опухлість таку зранку, і тому я не можу сказати, чи справді цей крем діє. І зараз, тим більше, в мене очі постійно червоні, і бачите, синці додалися, і це все через, ну, розумієте, постійний стрес мого організму, бо ж тільки показалась на вулицю і починає чихати неймовірно. Далі, сонцезахисний крем, ви знаєте, не можу нічого зараз сказати, тільки почала ним користуватися, вбирається дуже швидко, мені подобається. Жирний, я люблю жирні крема, але не залишає тієї жирності після нанесення. Це дуже важливо, тому теж питань до нього в мене нуль. Не маю, а ось крем мені не сподобався абсолютно. Це блокбустер, тобто він повинен, це зволожуючий крем, він повинен, типу, залишати вашу шкіру зволоженою протягом всього дня і наче блокувати ось цю, зберігати вологість вашої шкіри протягом дня, типу так говорить реклама. Але, ви знаєте, тут у мене питання не конкретно до цього крему, а питання до, в принципі, кремів. Я зрозуміла, що в мене чомусь шкіра не приймає ось такі типові стандартні крема. Знаєте, я не знаю, з чим це пов'язано, але моя шкіра набагато краще реагує на гелеві форми, на гелеві такі зволожувальні креми на водній основі. Тобто вони такі дуже легенькі, легко вбираються шкірою, а ось такі креми, вони чомусь дуже важкі для моєї шкіри, і я не знаю, я не відчуваю того, що він швидко вбирається, я відчуваю якусь важкість на обличчі, і тому не можу вам сказати. Я стараюся якось звикнути до нього і змінювати процедуру нанесення, і я інколи беру трохи більше крему, інколи трохи менше, інколи такими похлопуючими рухами, інколи я прямо ось так стою і ще декілька хвилин, декілька секунд там прихлопую себе. Ну, інколи намагаюсь масажувати там трішечки шкіру, ну, все одно, дружби в нас не виходить.
А от щодо бронзерів, я ж хотіла сьогодні взагалі-то нанести бронзер і подивитись, як то буде виглядати на моєму обличчі, але вже ж нанесла я свою улюбленку від Bobbi Brown, ну я зараз спробую трішечки додати. Я наносила на шкіру на руці, і мені здалося, що він трохи сушить. Зараз подивимося. Значить, у мене два кольори, мої два кольори. Ось тут, значить, це у мене Pink Champagne і Rose Gold. Один із них світліший, по-моєму, Pink Champagne. Так, да, Pink Champagne, він такий розуватий, тому що інший, мені здається, буде мені затемний. Тут, до речі, дається палітра, дуже зручно, можна зорієнтуватися. І Rose Gold, він такий теж не сильно сяючий, а Pink Champagne має бути прям такий розовенький. Значить, зараз ми з вами спробуємо нанести на зону під очима, ось тут, і подивимось, як він себе покаже. Ой, ні, ви знаєте, мабуть, він занадто такий яскравий, він мені не сильно подобається. Зараз я спробую на іншу частину обличчя нанести темніший колір. Взагалі, я, знаєте, так полюбила міксувати кольори. Буває дуже складно підібрати ту саму тональну основу. І я думаю, а чого б мені не скомбінувати декілька кольорів, якщо в мене є вони вдома, наприклад. О, бачите? Я собі думала по одному, а виявляється, що Rose Gold мені підходить більше. Бачите? Тому що шампанське дуже, дуже він прям такий світлий. Мені Rose Gold більше подобається. Зараз я, знаєте, прям нанесу його так щедро. Щедро, щедро, щедро. Угу. До речі, дозатор дуже зручний. Я велика шанувальниця дозаторів. Будь то, я не знаю, шампунь, мило, крем, дозатори forever. Ой, ви знаєте, дуже класно. Дуже класно лягає, дуже класно висвітлює Шкіру надає такого, знаєте, блиску, як переливаючого такого блиску. Я не люблю, коли хайлайтер такий шматками, знаєте, такі бльостки, коли там прямо в ньому. Боже, дуже класно, дівки. Я прям рекомендую. Я обов'язково додам фотографії продуктів, якими я користуюсь. Я, бачите, прям так наношу взагалі. Але не на всю щоку, от на цю зону, де я робила контуринг, де я наносила рум'яна. Боже, так класно лягає, дівчата. Супер-пупер. Зараз, секунду, я ще тут дещо підправлю. Слухайте, а ну-ка я нанесу його ось так собі на оченята. Ой, ой, ось тут. Знаєте, дуже класно. Прям максимально рекомендую, дівоньки. Можна ще отак ось тут нанести. І залишки ось тут. Мені подобається, коли наносять на цю зону. Зараз я зроблю ось так. Дуже класний колір. Щодо сухості не можу сказати, поки що того всього не відчуваю. Ви знаєте, клас. Клас. Я, до речі, зараз губки ще не оформлювала, тому що планую перекусити перед тим, як вийти з дому. Але, власне, на сьогодні по макіяжу у мене все. Так, ось так забираю все зайве, що, мені здається, тут не повинно бути. Ось, щоб перехід від рум'ян до тональної основи був таким менш видимим. Дуже гарно, мені подобається. Прям сіла, сама себе похвалила. От. І моя дивна зачіска, яку я просто називаю Fashion Mess. Ось. Значить, отакий у мене був сумбурний, дивакуватий огляд на продукцію. Буду продовжувати користуватися. Значить, дівчата, бронзером однозначно кажу так, ну просто він класний, він класний. І я люблю бронзери такі, котрі жидкі, як це сказати українською? Так, умивалка.
Дуже рекомендую. Серум теж мені сподобався, немає до нього питань. Сонцезахисний, продовжую тестувати, але мені здається, що так, також скажу йому yes. І крем просто не моя тема. Можливо, він і хороший, але я вже пояснила. І крем під очі досі тестую. Тому, Дженніфер, попрацюй над менеджментом, і я в тебе вірю. Все, мені вже потрібно виходити. Мені вже потрібно виходити. Як ви зрозуміли, людина абсолютно я не рання. Ой, як ви вже зрозуміли, людина я абсолютно не рання і навіть не обідня. Буду тестувати із часом записування відео, і з тим, як краще це все відбувається. Коротше, все. Кажу якийсь бред не потрібний, як ви поняли, сьогодні мені не до балачок. Bye-bye. Ні, ну ладно, ще додам. Ось у мене перстень. Це подарунок матері чоловіка. І в мене були отакі сережки. Я вирішила поєднати це все, і тим більше мені здається, що вони підходять під колір продукції від Дженніфер Лопез.